Привіт, guys. Хотів би поділитись своєю думкою на рахунок того, що насправді відбувається на Шипоті, що сталося, поліцейські рейди. Ви знаєте, всі зараз трублять 7-11 червня були рейди. Рейди, поліція прийшла на Шипіт, ламала вігвами, тіпі, домівки хіпі. Yes? But це неправда. В дійсності люди почали себе називати хіпі, коли їх взяли за дупу. І вони водять дуже багатьох людей в оману насправді. Ніхто не каже справжні речі, що там відбувається, тому що питання, а що вони взагалі там роблять саме в цьому місті на Шипоті, яке вважається просто санаторієм для планакурів, наркоманів, місцем великого наркотрафіку під час фестивалю. І тоді приходить поліція. Питання, а що поліція шукала там? Кого вона шукала? Що це за люди? Поліція не буде ніколи просто так приходити. Розумієте? Ніхто вам не скаже, що дівчина, яка знімала відео, її звуть Анастейша, вона хронічна сольова наркоманка. Ви можете подивитись в каналах Шипіт наш, вони навіть нічого не приховують. Анастейша королева банок, і ось такі відео викладають. Ніхто про це не говорить. Ніхто не говорить з них, що там біля їхніх вігвамів, один із вігвамів Жені Веліса, у якого є стаття за продажу наркотиків, марихуани. І що він скривається від поліції і не перестав вже продавати марихуану. Ніхто про це не каже, так? І ніхто не буде казати, що Женя Веліс ще робить до сих пір гроші, збирає гриби псилоцибінові восени. Ніхто не каже, що восени сезон, люди приїжджають на Шипіт, бо там ростуть псилоцини, збирають, їх продають потім в великих містах.
Ну що, перша партія посушена. В пакеті чекає відправки.
Таких як Київ, ніхто про це не буде говорити. Дійсно, ніхто не буде вам говорити, що є Ромчик, який живе в Пилипівці, і він по дзвінку приїжджає у літній час і продає марихуану. Ніхто про це не буде казати. Ніхто, бо це не вигідно. Розумієте?
Вони кажуть, ось забудова, скуповують землі. Вони почали це тільки казати, коли їх взяли за дупу. Ніхто не каже про сексуальне насильство над дівчатами під час фестивалю. Ніхто про це не каже, коли дівчина не може про це розповісти, тому що вона психологічна травма. Ніхто про це не розповідає, про зворотню сторону. Всі кажуть, ми хіпі, ми хіпі, хіпі немає. Це не хіпі люди. Вони обманують. Це люди, які полюбляють все дозвілля. Їм це місце потрібно для все дозвілля. Розумієте, коли молодь приїжджає на фестиваль і думає, оце хіпі, оці люди, отам в вігвамах живуть, це хіпі. І ці люди нав'язують деструктивний спосіб життя. Ти хочеш духовний experience? Тримай наркотики. І потім 17-річним дівчатам ці люди сують руки в труси, і далі сексуальне насильство, тому що людина не контролює себе. Багато випадків я бачив, як накурюють дівчат, потім вони не контролюють себе чи їдять ЛСД. Ось. І ці люди зараз просять гроші у вас на те, щоб захистити свої інтереси тут. Бо де вони були 5 років назад, 10, коли вже давно почалась забудова, коли давно почалось розкуповування цієї землі. Коли я минулий рік тому боровся зі свавіллям, коли на джипах вже заїжджали, в'їжджали п'яні люди, хто заробляє на туристах гроші, просто по палаткам починали їздити. Я в це пробував зупиняти. Де ці люди були? Вони навпаки заважали мені, бо вони боялися, що зайвий шум притягне поліцію. Вони не кажуть, що це велике місце наркотрафіку вам. Вони вас водять обману, кажуть, що вони хіпі, ми шипотяні, ви хіпі, але це підміна понять. Бо хіпі – це люди тої епохи. Ці люди навіть цю музику не слухають. Розумієте? А шипотяни – це преємники культурних традицій хіпі. Так то повелось. Але і шипотян немає. Залишилось лише сміття людське. І люди, які заробляють гроші на цьому місці насправді. Хтось продає каву і заробляє на каві гроші і ще на інших речах. І ніхто вам цього не каже. А зараз ці люди збирають бабки фотопастки, фотокамери. Навіщо? Ні одна відеозйомка ще не врятувала людей від того, що тебе пакує ТЦК. Тому що влада закриває на це очі.
І ви скидуєте гроші тим людям, які заробляють на наркотиках, які хронічно вживають наркотики. Кому ви гроші даєте? Ви краще давайте гроші людям, які їдуть допомагати людям в Херсоні, прифронтовим містам, воїнам давайте гроші на дійсні речі, що допоможуть. Кому ви даєте гроші взагалі? Відкрийте очі і почніть, будь ласка, задавати питання. А що ви робите на Шипоті? Чому ви недалеко в лісі? Чому ви не в тому місці, про яке ніхто не знає? Чому ви сидите саме в цьому місці, яке зараз має репутацію місця вседозвілля, де постійно вживають наркотики, марихуану, санаторій для плана курів? І потім виявляється, ой, поліція погана, поліція приходить, все перевертає. Розумієте? Коли їх взяли за сраку, вони почали кричати: забудова, забудова, відбирають землю. Вони рік назад не кричали цього. Чому? Їм було начхати, їм було начхати на природу. Ніхто з них не посадив жодного дерева. Весь час експлуатують це місце. Розумієте, яка ситуація? Ніхто не каже, давайте зробимо тут заповідну зону. Це місце вже просто втомилось від людей, втомилось від цього бруду. Давайте зробимо заповідну зону тут. Будемо види тварин Червоної книги України тут зберігати, зубрів. Давайте так зробимо. Ні, їм начхати. Вони хочуть це місце зберегти для себе, щоб експлуатувати його і заробляти гроші. Але є ще інші люди, які хочуть більше грошей заробляти і хочуть експлуатувати це місце також. Це як другу Буковель хочуть створити, розумієте? Розумієте прикол? Мала група, яка таких, я не знаю, мала угрупування наркоторговців і людей, які експлуатують це місце, щоб заробляти гроші, так? Ось. І велика група людей. І тут конфлікт. І одні вас водять оману, кажуть, ми хіпі, ми хіпі, тут нас чіпають просто так, поліція погана. І є ще інші люди, яким хочуть великі бабки заробляти, але вони нікого в оману не водять, вони це роблять все тихо. І таке питання насправді, чи дійсно люди хочуть зберегти Боржаву, чи вони хочуть залишити це місце для себе, щоб його експлуатувати і заробляти на цьому гроші. Розумієте?
Про що я? Вони ніколи не скажуть дійсної правди і речей такі, які вони є насправді. І я вам кажу це, тому що я там 9 років був, я все це спостерігав. Я один з небагатьох людей, який не вживає наркотики, не набухується алкоголем, все. Але я шукав в цьому місці світлі моменти, але минулого року, коли було треба діяти, мої рожеві окуляри зламались, і я побачив речі такі, які вони є насправді. А це лише залишився бруд. Так що раджу вам не підтримувати це, а спочатку задати питання, самому проаналізувати, не бути стадом, не вірити одразу все на правду, а вміти задавати питання. Це вміння, тому що стадо ніколи не задає питання, а дійсно свідомі люди задають питання і роблять конструктив. Ось, і дивляться все з різних точок. Чому поліція саме до вас прийшла? Звідки знає поліція, де ви знаходитесь? Як це вийшло? Ви ж живете на природі. Розумієте, тут люди, які називають себе шипотянами, вони зацікавлені, щоб залишити це місце для себе, щоб експлуатувати як місце все дозвілля, де тобі по голові не вдарить поліція, не кури, не показуй дурний приклад молоді, не давай їм наркотики. Що ти робиш? Потім молодь себе не контролює, епілепсія, потім треба молодь спускати вниз до лікарні. Тобто передози наркотиками я таке зустрічав. В перший рік, коли приїхав, ми везли в Межигірську лікарню хлопця, у якого був передоз від ЛСД. І це був друг мого друга. А друг теж схавав це ЛСД. Я думаю, ти придурок, твій друг, у нього велика проблема, ти теж нажрався ж, і нам це вирішувати. Тобто, розумієте, людям начхати на природу, їм треба місце все дозвілля. Якби б вони дійсно хотіли врятувати природу, вони казали, давайте зробимо заповідник, давайте зубрів будемо тут вирощувати з червоної книги, пусть люди з Європи, екологи приїдуть і скажуть, все, зубри, все, зачиняємо це місце для всіх, це заповідник? Ні. Давайте залишимо фестиваль, залишимо цей бруд, як ми любимо. Пусть більше людей знає в Тіктокі, в Інстаграмі, більше людей приїжджає, експлуатує це місце, робить букові дерева і все інше. Ніхто вам про це не каже.
Ніхто. Бо правда їм незручна, незручно. Люди не будуть скидувати гроші і просто підтримувати репостами це. Будьте, будь ласка, свідомими, не їдьте на Шипіт, не їдьте на Шипіт, знайдіть інші цікаві місця на природі. Збирайтесь з друзями, робіть вогнища, робіть свої традиції, і вас ніколи не буде чіпати поліція, ТЦК. Ви ніколи не будете потрапляти в такі проблеми класичні, як там постійно. Тому що, я впевнений, ви поїдете, ви побачите стільки бруду в цьому році, ого-го. І вже немає сильного лідера, хто би міг хоч якось підтримувати справжній вогонь тої культури, тої епохи, яка була давно. Вже немає цього, і там залишився лише бруд, на жаль, і нема тих людей, заради кого хочеться їхати туди. Це просто місце вседозвілля такого, тому що для рабів на волі свобода — це є що? Це напитись, битися, наркотики, спіймати жінку чи обдурити жінку, насильство над нею і все. Це свобода для рабів. А дійсна свобода — це шлях одинокої людини. Бо свобода тільки є всередині, а не зовні, насправді. І мій меседж: будьте свідомими і зрозумійте реальні речі, дійсні такі, які вони є, погляньте на це і вже потім приймайте рішення. Ви хочете підтримувати групу наркоторговців, групу, яка водить людей обману, чи ви хочете підтримувати олігархів, які хочуть забрати землю, чи ви хочете зберегти українську природу, і коли солдати повернуться з фронту, вони зможуть побачити, що вони дійсно зберегли. Бо ті і ті, та і та група людей, вона знищує природу. Зрозумійте, одна повільніше, друга довше. Тому це енд. Думайте головою, бо в цьому році ТЦК буде пакувати людей. Пакувати, і ніхто вже їх не зупинить. Дякую. Дякую всім. І якщо хтось дослухає до кінця, свідомі.